Серед майже 11 тисяч випадків застосування небезпечних хімічних речовин проти наших оборонців противником в основному відмічаються сльозогінні газові гранати типу РГВО та К-51. Вони містять сльозогінну речовину, речовини, точніше, декілька, CS і CN, які є за своєю природою, за своїми властивостями твердими речовинами, які під час горіння виділяються, перетворюються, точніше, в дим і діють на організм людини як подразнююча речовина, як перцевий газ приблизно з таким самим ефектом. Частка використання сльозогінних гранат зафіксована нами приблизно до 38% від загальної кількості. Решта невідомих небезпечних або випадків фіксування цих же самих небезпечних хімічних речовин можуть містити як ті ж самі CS-CN, містять так само, наприклад, саморобні вибухові пристрої, які скидалися на позиції наших військовослужбовців, можуть містити аміак і хлор, але більша частина, понад 55%, декларується нами як невідомі хімічні речовини, оскільки їх фіксування здійснюється за рахунок доповідей з місця спостереження, тобто від спостерігачів в тих же самих окопах, з тих же самих траншей, але без підтвердження з допомогою приладів хімічної розвідки, з допомогою детекторів, які виявляють безпосередньо речовини, які були використані, тому фіксуються лише як застосування небезпечної хімічної речовини в цілому, в загальному. І вже пізніше, якщо є така можливість, військовослужбовці, точніше групи, наші мобільні групи розвідки, прибуваючи на місце, або можуть підтвердити наявність цієї небезпечної хімічної речовини чи безпосередньо в полі, чи на речах військовослужбовців відбираються таким чином проби середовища і речей військовослужбовців, які пакуються, відповідно, відправляються до лабораторій. Застосування цих небезпечних хімічних речовин ми бачимо, що противник зазвичай застосовує їх найчастіше там, де активізує наступальні або штурмові дії. Тому сказати однозначно, що це десь чи на Покровському напрямку, чи десь на Курському напрямку, залежно від того, де активно діє противник.